Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко.
Доброго дня вам. дев'яносто відсотків тих, хто заселяється в ці квартири, це і ті, хто пройшли АТО. Або родини ті, хто загинув в АТО. І це має бути символом ставлення держави і до учасників АТО, і до Служби безпеки України.
Служу українському народові.
І я впевнений в тому, що прийде час, коли Кримська Альфа повернеться до Криму. А поки що квартиру в Києві. Вітаю вас.
Служу українському народові.
Показуйте, господиня. Все тут скоро буде вже. Слухай, ну крім меблів і люстри, все готово.